Всім великий привіт! Сьогодні у нас 30 січня і у нас сьогодні результати нашого розіграшу, нашої традиції, яка вже у нас йде ще з минулого року. Я надіюсь, якщо нічого не зміниться, все буде добре, то ми будемо і далі проводити такі акції, такі розіграші із безкоштовними саджанцями, які отримають сьогодні. Я скажу, хто отримує від мене саджанці. Я збільшила список, так як я говорила раніше, що буде тільки 5 чоловік, по 20 саджанців. Але коли я почала аналізувати вашу активність, ваші коменти, то я з'ясувала, що всі достойні такого подарунка, але, звичайно, переможців не можуть бути всі переможцями. Тому продовжуйте далі активну бесіду, активно підтримувати у коментарях, якісь давати поради. І я думаю, що вам обов'язково посміхнеться вдача. Ці люди, які виграли, які стали переможцями, отримують від мене безкоштовні саджанці, але не всі отримують навесні, тому що дуже багато сортів у мене немає на весну. На літо у мене буде набагато більший перелік. Цей перелік буде, я думаю, більший як мінімум у 2 рази, а можливо більше, можливо десь в 1,5 рази буде більше найменувань саджанців. Так як я прийняла міри по ремах, так як їх завжди не вистачає, і на весну зараз у мене її майже немає. Вистачить тільки першим людям, які будуть перші в списку. І більше вже не буде. А от уже в кінці травня, початок літа і так до осені у мене будуть саджанці нейтрального світового дня. Тож, звичайно, дуже часто мені телефонують люди і говорять, що я всі заберу, або запишіть мене. Ну, я не можу Їх ділити по одній штучці, то, звичайно, хтось отримає, хтось не отримає. Але не переживайте, я замовила фріго, взагалі Мурано, цілий ящик. Якщо нічого не поміняється, нічого не зміниться, не підведуть мене поставщики, то я отримаю десь 500-600 штук Мурано Фріго. Це класнюча розсада, яку я висадю на маточники і візьму з них розсаду, і потім буде реалізовуватися ця розсада, і вийде, що ця розсада буде другої репродукції. Тож я взагалі планую кожного року тепер закупляти фріго і оновлювати свої сорти полунички. Так як із часом вони, звичайно, вироджуються, втрачають свою урожайність. Тому я прийняла таке рішення, буду надалі. Ну, я, звичайно, кожного року її купляю фріго, але так як у цьому році навесні це буде вже, як для мене, велике замовлення, тому що я замовила близько 600 штук саджанців і найбільше Мурано. Тож, я думаю, Мурано в мене вистачить <laughs> вже всім бажаючим. Ну, звичайно, смотря скільки буде бажаючих. Тож, ці люди мені напишуть у Viber. Номер телефону 067 394 77 09. Телефонувати, ну, звичайно, можна і телефонувати, але телефон не завжди в мене бере Viber. Не завжди можна дозвонитися по цьому номеру, тому що цей номер Київстаровський у нас не дуже бере. Зараз я скажу ще телефон Лайфу, який мене завжди бере. Але, звичайно, краще писати в Viber, тому що я ж не носю з собою зошитів, не носю з собою ручки, я не можу записати. То я от відкрила Viber і в зручний для мене час пишу ці замовлення. Це замовлення я буду приймати сьогодні, завтра, які виграли, які люди виграли. Ті, що поки їх немає в цьому списку, будуть писати вже 1 числа. Це для того, щоб я могла їх розділити і записати список саджанців, які мені які хочуть замовити саджанці з оцього списку, які виграли. 20 саджанців будуть безкоштовними. Ну, а якщо люди захочуть ще щось замовити, то замовлять вже туди далі. Так. Ну і мій лайф номер телефону, в якому немає вайбера, по цьому можна тільки телефонувати. 093 962 57 99. Тож, ще раз скажу, що телефонують мені сьогодні і завтра тільки ті люди, які з цього списку. Я дуже довго вибирала, дуже довго аналізувала людей, які писали коменти, які давали якісь поради. І повірте, мені дуже було нелегко вибрати 5 чоловік із цього списка, тому я збільшила список, так як людей дуже багато, і я просто не можу всіх вибрати. Я вибрала замість 5 чоловік 11. <laughs> Це дуже гарна новина для вас, звичайно, тому що 11 чоловік отримують від мене по 20 безкоштовних саджанців. Вони заплатять тільки за пересилку. Тож, не буду вас дуже довго томити. Давайте перейдемо до списку. Валентина Орищенко, вітаю вас із перемогою. Валентина Миронюк, вітаю вас. Любов Залужна, вітаю. Ніна Мацюк, вітаю. Світлана Шульц, вітаю. Валентина Змій, вітаю. Ніна Пархомчук, вітаю. Володимир Малахов, вітаю вас. Людмила Бондаренко, вітаю. Тетяна Коновал, вітаю. І Ольга Касенець, теж вітаю вас із перемогою. Тож, <laughs> давайте їм похлопаємо. Вони дуже сумлінно працювали зі мною, і дехто не один рік, і навіть не два. Тож, <laughs> нехай їм ця розсада піде на користь, і вони виростять таку ж ягоду, як і в мене. А можливо, навіть кращу. Я буду дуже рада.
Тож, далі буду приймати замовлення в остальних з 1 лютого. І з 8 ранку, будь ласка, можете мені телефонувати, можете писати на Viber, але краще, звичайно, писати на Viber, тому що мені так зручніше. Я можу у вільний час сісти і переписати усіх список. Прошу конкретно писати, які ви сорти хочете, бажано в якому ви хочете вигляді, тому що є такі сорти, в яких є стакани і касетка, і, можливо, буде копанка. Тож пишіть бажано яку, і якщо такої немає в такому вигляді, то чи давати вам іншу. Ну, наприклад, якщо ви хочете стаканну, то якщо ви хочете касетку або копанку, чи можна вам давати цю. Тому що, звичайно, зараз я не можу виростити ще, що воно є, те воно є. І як буде відбуватися пересилка? Я пишу вас у список, да? Пишу вас у список, і з 1 березня я починаю відправку, якщо буде тепло. Якщо ж буде холодно, значить відправлення будуть переноситися. Дехто мені пише, давайте я вам оплатю заранше. Я над цим попрацюю, звичайно, я подумаю, як краще зробити. Тому що, коли я готую посилки, я витягую кожен корінь і я передивляюся, чи годиться він на пересилку, чи його взагалі можна вибракувати, або просто покласти на похід людині. Тому що все-таки буває якийсь відхід від розсади, якісь вибраковуються. Тож, звичайно, я не можу їх дуже точно сказати, скільки. Звичайно, я їх перерахувала, всі сорти, але ж я не можу кожен корінь передивитися зараз. Це, уявляєте, яка це робота і скільки для цього треба часу. Тож, прошу мене поняти, зрозуміти. Ті, хто хочуть отримати в квітні, навіть не пишіть, тому що я не буду її тримати у себе, тому що це полив, це обробки, це час. Це хіба що буде березень у нас дуже холодний, але я думаю, що він не буде холодний. Навіть копанку, її краще посадити в березні, а не в квітні, коли вона вже піде вовсю рости.
Хто ж захоче у лютому отримати, будемо согласовувати, звичайно. Але якщо й будуть відправки, це якщо буде тепло, тому що і вона не буде закалена в мене в лютому. Вона в мене стоїть у теплицях, я її не буду в лютому виносити, навіть якщо буде тепло, тому що сьогодні тепло, завтра вдаре мороз, і вона буде стресувати. У мене вже таке було, і це не на користь розсаді, тому цього я робити поки що не буду. В кого є теплиці, що можна поставити, але ж це ж буде по списку. Тому я можу відправити уже і в лютому. Звичайно, ті, що будуть отримувати перші, ті будуть оплачувати раніше і отримувати раніше, хоч і по списку вони будуть вже пізніше. Кому якогось сорту не дістанеться, не переживайте, тому що на кінець травня вже, я думаю, почнуться ремонтантні сорти, нейтрали. Так як я їх на ягоду не буду запускати, крім теплиць. В теплицях, звичайно, я їх буду запускати на ягоду, і там я вже розсаду брати не буду, тому що там уже в мене буде вона висаджена на ягоду. В мене є маточники, на яких я буду брати розсаду і удаляти всі квітконоси. Це що стосується нейтрального світового дня. Ті ж сорти, які в мене висаджені на маточники короткий світовий день, звичайно, там буде раніше розсада, там, де маточники самі, а там же, де посаджена однорічка і буде ягода, то, звичайно, першу я беру ягоду, потім йде зрізка полуниці всієї, там, де є вуса, вони ставляються в касетку, а потім, уже, коли йде відростання вусів, ставиться стакан, ставиться касета. Тож, ось такий буде порядок на літо, на осінь я поки що писати не буду, тому що у мене вже був такий досвід, я вже неодноразово говорила, тому що пишуться, наприклад, люди перші, а хочуть отримати осінню. То ніяк у мене так не виходить. Потім я цих людей пропускаю, потім виходить така путанина, що просто голова йде кругом. Тому розсада доростає, я показую, яка розсада, люди пишуться, які готові вже отримати, і вони отримують. Ну і далі буде поетапно. Це стосується літа і осені.
Ну, наче все сказала. Номер телефону сказала. Хто не почув, то номер телефону Київстаровської і Лайф, Київстаровського тільки я указала в шапці профілю. Він буде там, не знаю скільки, тому що якщо буде дуже зашкалювати замовлення, то, звичайно, я його приберу, щоб люди вже не замовляли. Тож, ось так, ремів, я вже ще раз повторюю, вистачить тільки першим людям. І то, в мене там вже писали, що будуть замовляти дуже багато, всі хочуть, тож хто перший, то і перший. Тож, ось так. Поки що замовлення не приймаю до першого числа. Першого числа буду приймати замовлення у усіх інших, які не виграли в мене саджанці. Ті, що виграли в мене саджанці, пишуть мені сьогодні, завтра у Viber, і я їх позаписую. Це 11 чоловік. І з кожним будемо спілкуватися окремо, уточнювати все, як люди хочуть. Сьогодні в нас відео таке оптимістичне, радісне, навіть така, як у нас погода на вулиці. Жалко тільки, що нема сонечка, але погода така тепла, така гарна, тихо, так гарно, що просто вже все хочеться робити. <laughs> У мене вже посходили томати. Да, дякую велике людині, яка вислала мені сакуру. Я вже її сьогодні і замочила, тільки сьогодні отримала, приїхала і замочила 5 насінин, тому що більше мені не потрібно. Сакура, вона розростається величезна, і для нашої сім'ї її, думаю, що вистачить. І так як у мене, ну, дуже багато планів, то для мене не вистачить ні одного городу. Хоч в мене і розгулятися є де, але ж і рук туди треба. Тому <laughs> висаджую потрішку. І у мене вже деякі і томати посходили. Так як я вже показувала, ну зараз не буду ставати вже, де в мене посходили. В ось таких відеречках, отак набираю торфу і сію томати. Потім вони сходять, їх дуже зручно, якщо, наприклад, ну, щось піде не так і треба занести їх десь в тепло. Накрили кришечкою і занесли в дім на вікно. Хоча, я думаю, тут ніяких сюрпризів у мене не буде, тому що в мене тут топиться постійно. І думаю, вже переходить вже на газ, бо Не можу дуже отрегулювати свою буржуйку, то жарко, то падає температура і до 12 градусів. Ну, 12 це нормально для нічного часу. Але ж та розсада, яка тільки висаджена, то, звичайно, там треба, щоб температура була трішки вища. Як я роблю, я ось тут ще навішую ще плівку і роблю іще менший простір для того, щоб рослинки більше зігрівалися вночі, щоб вночі не вставати. Але я думаю, що сьогодні мені чоловік тут проведе газ, і буду я ставити на ніч газову плиту. Вдень я буду топити буржуйкою, якщо це потрібно. Коли буде сонце, то тут буде, звичайно, жарко. Ну, поки що сонечка нема, то я топлю тут і вдень. Вдень і вночі. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. Ще раз вітаю наших переможців. І все буде Україна. До побачення!